Олександр Сушко. Ціна. У всього своя межа, ціна за красу і вади, і вирвати зуба жаль, і совість за так віддати, за усмішку гострий ніж, за слово огуди дяка, ночами не плачу більш. Я голем, нечуйна лялька, не бачу рожевих снів, захмарено чорний обрій, бо душу віддав війні, а крів цю голодній мойрі. Порожній я від і до, нема ні боргів, ні здачі, лиш крила не взяв ніхто, занадто вони гарячі. Рубай, і мене спасеш, ось гостра сокира плаха, бо можна купити все за пір'ячко вогнептаха.